Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас на каналі супер пропозиція. Kia e-Niro 2020 рік. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Лізинговий автомобіль, 10 місяць 2020 року. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Самий найпопулярніший автомобіль Kia e-Niro, корейське виробництво. Досить зарекомендував себе даний автомобіль по надійності батареї. Батарея в даному автомобілі по надійності номер 1. Переважно всі автомобілі до 100-120 тисяч пробігу мають сох батареї, тобто життя 100%. Не просідає батарейка в даному автомобілі. Так, даний автомобіль лише прийшов з аукціону, є в наявності суперпропозиція. Суперпропозиція, тому що суперстан автомобіля від кузова до легкосплавних дисків, до редукторів, до підшипників, нічого не гуде, нічого даний автомобіль не турбує. Максимальна комплектація, Executive Line, ледовське світло ближнє, дальнє, ледовські ходові вогні, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий і проходив обслуговування тут, в Нідерландах. Заглянемо, що у нас всередині. Всередині в нас автомобіль наближений до стану нового автомобіля. Шкіряний салон, преміум музика JBL, пластики всі в оригіналі. І саме основне, що турбує багато покупців, малий пробіг. Пробіг 64 тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний, не скручений і чесний. Зарядили ми даний автомобіль до повного, 500 кілометрів запас ходу. Є українська мова, навігація вже в 2020 році новенька, велика.
Великий планшет, нова панель. Камера заднього огляду, клімат двохзонний. Так, і в нас є підігрів сидінь, а також є охолодження сидінь. Така якісна шкіра йде в Kia Niro, місце для бездротової зарядки телефону, два ключики, безключовий доступ. Так, супер стан автомобіля, як ви можете бачити по відео. Гарний пробіг. Так, підігрів задніх сидінь. Все присутнє. Стан автомобіля просто чудовий. Так, є декілька мікроцарапинок на задньому бампері, але це нічого критичного. Автомобіля є два зарядних пристрої. Один від звичайної розетки, другий кабель швидкісної розетки. Його також можна використовувати як продовжувач до звичайної розетки. Є сабвуфер, JBL музика, запасні лампочки, аптечка, компресор, смола. Все є в наявності даного автомобіля. Так, отака суперпропозиція сьогоднішнього дня. Багато людей цікавляться Kia Niro 20 рік з малим пробігом. Відповідно, зробив відео для всіх, кого першого зацікавить, хто перший прийме рішення, той і зможе купити. Ось така лялечка приїхала з аукціону. В рідній фарбі, гарний пробіг, пробіг чесний, не скручений і сох батареї 100%. Автомобіль для себе. Так, також зробимо такий швидкий огляд, що є на автомайданчику. Йдемо на самий початок <clears throat> автостоянки. Є багато цікавих пропозицій. Не лише по електриці, а і по дизельних автомобілях. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео цікавих автомобілів, які будуть чи є на автомайданчику. Будуть також огляди інших цікавих пропозицій, які є на сьогоднішній день.
Так, Renault Trafic, п'ятимісний пасажир, Максі База, лише прийшов з аукціону. Стан автомобіля також дуже хороший. Хороші звичайні диски, оригінальні ковпаки, хороша резина. Весь автомобіль в рідній фарбі, є заводські форточки. По вікнах автомобіль 19 рік. Кермо, навігація, кондиціонер. Спереді два місця. Задня гума також в досить хорошому стані. Автомобільчику є фаркоп і будка з перегородкою. Попробую ще окремо зробити відео даного автомобіля. Оригінальний п'ятимісний пасажирський Renault Trafic 1,6, 89 кВт. Автомобіль просто в чудовому стані. Стан сидіння, стан салону. Є невеличка вм'ятинка на одній з дверок. А так автомобіль весь в оригіналі. Також є в наявності Mercedes Vito 111, 114 в вантажному виконанні, якого можна також переобладнати в Україні в пасажир. Є Renault Trafic в вантажному форматі, також кого цікавить. Mercedes Vito. Це в нас йде механічна коробка передач, Максі База і Vito 111. Є ще один такий Mercedes Vito в досить класному стані, біленький, Максі База на автоматичній коробці передач. 216 оригінального пробігу, по вікнах 16 рік. Також такі автомобілі купуються, можна також переобладнати в пасажирський бус. Є Volkswagen Golf нової моделі, фейсліфтові. Так, для прикладу, синенький металік, автоматична коробка передач. Ціна даного автомобіля 12 300 євро. Volkswagen Golf також лише прийшов. Механічна коробка передач.
Ціна буде на сайті. Volkswagen e-Golf, 36 кВт батарейка, чорний металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в гарній комплектації, також є в наявності. Весь рівненький, гарна комплектація, підсвіточка порогів, підсвіточка бокових карт, 105 тисяч пробігу. Велика навігація, безключовий доступ, шкіряний такий стильний салончик. Full LED світло. І в багажнику у нас два зарядних пристрої, компресор, все в комплекті. Що приїхало новенького? Volkswagen Caddy Maxi База, вантажний фургон, Volkswagen Caddy звичайна база, Nissan Qashqaiчик на автоматичній коробці передач з фаркопчиком. Це в нас йде ледовське світло, біленький на легкосплавних дисках, досить гарний автомобільчик. Кросовер, 200 тисяч пробігу, комплектація Tekna Bose з панорамою. Кого цікавить, не зволікайте, є один такий екземплярчик. Другий Nissan Qashqai чорного кольору. У нас йде механічна коробка передач, безключовий доступ, також комплектація Tekna Bose. Пробіг даного автомобіля 176 тисяч. Легкосплавні диски, ледовське світло, такі два кросовери. І супер пропозиція, стан нового автомобіля Ford Transit Maxi Buzz в червоному кольорі. Такий колір безпечний, найрідше попадає червоний колір по статистиці в ДТП. Стан автомобіля як для вантажного фургона просто ідеальний. 226 тисяч пробігу, механічна коробка передач, три сидіння в салоні і по будці будка як нова. Обшита такими дерев'яними брусками, обмежувачами. Досить класний автомобіль і недорогий.
10 тисяч євро з гачочком, там з копійочками коштує даний автомобіль тут. Орієнтовно десь 10 500, точно не буду, буде даний автомобіль на сайті з фаркопчиком Maxi База Ford Transit. Надійні автомобілі від Ford, надійні двигуни. Це всі ми знаємо. В такій новій вже мордашці. По вікнах у нас даний автомобіль 21-го року. В експлуатації даний автомобіль з 22-го року. Тобто вантажні фургони до 5 років досить гарно розмитнюються, не потрібно переплачувати додаткових зборів. Так, Volkswagen Arteonчик тільки також прийшов з аукціону в класній комплектації, автоматична коробка передач, досить стильний сучасний автомобіль. Також інші формати вантажних фургонів є в наявності. Тойотка така приїхала з аукціону. Зараз ми подивимося, який пробіг. Пробіг хороший, 179 тисяч. Автоматична коробка передач. Такий собі міні-кросовер. Volkswagen T6. П'ятиступочка, середня база. Автомобіль лише також прийшов з аукціону. Пробіг даного автомобіля хороший, 166 тисяч. Для вантажного автомобіля це як нічого. Три сидіння, біленький колір, алюмінієвий зверху багажник. Ззаді є фаркопчик. Так, ще є один транспортер. Максі база. Має якісь незначні сліди використання по кузову. Пробіг даного автомобіля 61 тисяча кілометрів. Досить хороший пробіг, 3 місця. Вантажний фургон. А по коробці передач 5 передач, це у нас де 100 кВт. І підвищений Т6, Максі база. Також лише приїхав з аукціону, має таке підвищення, мультикермо, пробіг 204 тисячі, шестиступочка, 150 коней. Ще одна Тойотка гібридна є в наявності.
Так, другу частину автомайданчика постараюся зробити згодом огляд. А ми вертаємося до Kia e-Niro, 20 рік, 10 місяць, 60 тисяч пробігу. Чорний металік, даний автомобіль в чорному кольорі досить гарно і стильно виглядає. Це у нас супер пропозиція дня. Кого цікавить, не зволікайте, пишіть на Viber, телефонуйте і викупимо даний автомобіль для вас. Сох батарейки 100%. Як ви бачите, зарядилася до повного на 500 км. Дякую за лайки, дякую за позитивні коментарі, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, родичами, кого цікавлять чесні пробіги, чесні автомобілі з Нідерландів. На все добре, до нових відео.